Вітаю! Хто про вас сьогодні згадував? Давайте подивимось на чорному гримуарі, Некрономікон. Хто про вас сьогодні згадував? А ви думаєте тільки про себе. Хто про вас сьогодні згадував? Сонечко. Це позитивна енергія, ясна, така радісна. Вона може вказувати на людину, яка сприймає вас позитивно. Можливо, це хтось, хто вас цінує або бачить у вас джерела натхнення та такої, знаєте, теплоти. Лицар кубків. Це романтик, карта, вказуюча на людину, яка має до вас теплі романтичні почуття, можливо, романтичного характеру, або хтось, хто шукає з вами емоційного зв'язку. Карта страшного суду. Це карта відродження, оцінки і кармічного відплати. Вона може вказувати на людину, яка розмірковує про минулі події, пов'язані з вами, і, можливо, прагне до відновлення стосунків або перегляду минулих ситуацій. Тобто людину цю ви знаєте напевно. Король мечів, ну, це людина інтелектуальна, логічна і рішуча. Це людина, яка дуже розумна, стратегічна, і вона, знаєте, підходить з раціональної точки зору. Це також, ви знаєте, людина, вона з минулого, тому що карта шестірка кубків на це вказує. Це про спогади, так, минулі взаємини. Це може бути людина з вашого минулого, хтось, хто згадує про спільні моменти або переживання. Королева мечів, це можу сказати, напевно, що це може пов'язано бути парою. Це люди з минулого. І королева мечів – це теж чесна, прямолінійна і незалежна жінка. Можливо, це людина, яка займає в вашому житті важливе місце, відома своєю мудрістю і прямотою, і вона обмірковує ситуацію з вами. І сила. По карті сила тут про внутрішню міцність, контроль і впевненість. Це може вказувати на когось, хто захоплюється вашою силою.
Судячи з цього контексту, людина, хто вас згадував, людина з теплими або романтичними почуттями, хтось з минулого, хто відчуває ностальгію за вами, інтелектуальна особа, хто бачить у вас джерела натхнення, людина, яка оцінює або переосмислює минулі події, і хтось, хто бачить вашу силу або ж сам має сильний вплив на вас. От такі люди сьогодні вас згадували.